Всім привіт! Значить, сьогодні хочу зробити обзорчик на шаветку. Е, шаветки у нас в основному йдуть на половинку леза. Ось ця шаветка йде на ціле лезо. Ну, що хочу сказати відразу. Оцей спуск тут зроблений так, як і на небезпечній бритві. Тому що в шаветках, які йдуть на половину леза, там отут вони дуже товсті і спуск дуже великий угол. Тут вона хоч і широкенька, але спуск зроблений як на звичайній небезпечній бритві. Значить, ширина її ось тут двадцять два міліметри. Ширина на спуску один міліметр. На половинчатих шаветках там, по-моєму, чи не до двох міліметрів спуску. Тобто, коли бриєшся, угол менший не можна взяти. Ця шаветка, я думаю, що дозволить це зробити. Ну, ручка пластикова. Китай звичайний. Ну, ось такий вигляд має. Ну, чесно кажучи, бриюся небезпечними бритвами. Шаветку я один раз попробував півщоки збрити. І більше якби не брився. Ну, можливо, цю попробую. Ну, це бритва для клієнта. Буде пробувати небезпечну шаветку, потім перейде, можливо, на небезпечні бритви. Вага її майже шістдесят два грами. От. Відкривається доволі просто. Ось, вперед подвинули. Ось. Ось і вона і відкрилася відразу. Ось так закрилася. Назад завели. Вперед, в сторону. Ось такий от вигляд має. Тобто сюди стає ціле лезо. Значить, вони ще є, ця частина длінша, десь аж отак, під длинне лезвие. Ну, це вроді тільки Дово такі випускає. У нас звичайний спутник, Нева, Джилет сюди буде ставати. Ну, ось такий от огляд цієї бритви. В піні ходить такий довольно таки туго. От. Ну, хіба що можна буде пастою Гої заполірувати оцю частинку, щоб воно, ну, хоча й так гладко, але можна попробувати заполірувати.
Ось такий огляд цієї бритви, тому що в інтернеті оглядів немає. Ось вона отак от відкривається. В принципі, тут теж це так туговатенько ходить, розпадатися не повинна. Все, всім дякую.